GOODYEAR UltraGrip Ice три – нешиповані зимові шини скандинавського типу для легкових авто та позашляховиків. Призначені для підвищення безпеки їзди у суворих погодних умовах країн Північної Європи. Основні конкурентні переваги – це надійні зчіпні властивості на снігу та льоду, довговічність, малошумність і приємне співвідношення ціни та якості. Гума пройшла не менше п'ятдесяти випробувань, що підтвердили відповідність її параметрів заявленим характеристикам. У порівнянні з прототипом довжина гальмівної колії на мокрій дорозі скоротилась на дванадцять-п'ятнадцять відсотків, на зледенілій поверхні на вісім-десять відсотків. У поєднанні зі стійкістю до заметів та ковзання це забезпечує водію впевненість у безпеці руху. GOODYEAR UltraGrip Ice три використовують лише найкращі матеріали, які забезпечують міцність компаунду, стійкість до механічних пошкоджень. Експлуатаційний ресурс у порівнянні з попередньою моделлю збільшився на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це новинка на ринку шин, але вже має достатньо відгуків, щоб надати адекватну оцінку моделі. По-перше, це дуже еластична протекторна гума. Її використання доцільне в умовах постійного снігу та льоду, тобто скандинавської зими. Вона дуже гарно справляється з будь-якою кількістю снігу. Клієнти відмітили надійність керування та чіткість при ожеледиці. Подолати складні зимові ділянки Карпат не було проблемою. Як висновок можна сказати, модель цікава, варто звернути увагу тим, хто має потребу постійно бути вчасно і за будь-яких зимових умов.